Добрий день, любі друзі. Ми зараз перебуваємо, мешкаємо тут в Ірландії. Я хочу зачитати е, всім е, людям, які живуть в Євросоюзі, будь-якій країні Євросоюзу, ш- е, їхні права. Тобі ж ми маємо не тільки обов'язки тут перебува- під час перебування е, в Євросоюзі, в країнах Євросоюзу, а й свої права. Ось цей перелік, який дали мені в Інтрео. Це в Україні як фонд зайнятості. Ласкаво просимо до Ірландії. Ми хочемо, щоб ви знали свої права. Будь ласка, збережіть цю брошуру для довідки в майбутньому. Якщо ви громадянин України або біжите з України, ви можете мати право на тимчасовий захист в Ірландії відповідно до директиви Є С. Якщо це так, ви маєте право проживати і працювати тут. Ваш статус не залежить від когось іншого і ваш дозвіл на перебування в державі є надійним. Ви маєте право на житло та соціальну підтримку, якщо це необхідно. От додаткова інформація. Якщо ви відчуваєте, що вас або вашого знайомого піддають експлуатації, вам можуть допомогти. Ознаки експлуатації включають. Будь ласка, будьте обережні, якщо хтось хоче забрати і залишити у себе ваш паспорт або документи, що засвідчують особу. Хтось хоче забрати ваш телефон або ноутбук. Хтось обіцяє вам роботу з дуже високою за- зарплатнею. Це може бути ознакою того, що вас намагаються обдурити. Пропонує вам зарплату ні- нижче мінімальної десять євро п'ятдесят центів на годину. Тобі ж мінімальна е, заробітна платня е, в Євросоюзі е, составляє десять євро п'ятдесят центів на годину. Якщо вас роботодавець не дотримується обумовлених умов праці, і або якщо він не платить вам або платить тільки частину обіцяного, теж звертайтесь за допомогою. Якщо вас змушують або чинять тиск, щоб ви виконували роботу, послуги, секс без вашої згоди або щоб повернути борги. Вам вказують, коли ви можете, не можете спати або відпочивати, або обмежують ваш доступ до їжі. Хтось змушує вас жити в замкнутих приміщеннях і обмежує вашу можливість вільно пересуватися. Так от, якщо це відбувається з вами або вашим знайомим, або якщо вам загрожує безпосередня небезпека або ризик, будь ласка, зв'яжіться з An Garda Social, ірландська поліція, коротше, по телефону сто дванадцять дроб дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, чи цей, чи другий телефон. Ось такі в наші права, щоб ви знали.